Мені важливо, щоб роутер був не нижче п'ятого покоління Wi-Fi і був гігабітний порт. І все.
Стоп! Не робіть її помилки, я вас прошу. Є й інші важливі характеристики, на які варто звертати увагу. Перший важливий фактор — це потужність антен, які вимірюється в D B I. Чим вище підсилення антен, тим краще покриття та менше мертвих зон. Рекомендується вибирати пристрої з антенами не менше п'яти D B I. Друге. MIMO, MU-MIMO, O F D M A. Чим більше потоків, наприклад, чотири на чотири замість два на два, тим краще роутер розподіляє навантаження між пристроями. Це важливо для сімей з багатьма гаджетами.
А що ще?
Третє. Beamforming спрямовує сигнал безпосередньо на підключені пристрої, замість розсіювання його у всі боки, що покращує стабільність та якість зв'язку. Четверте. Smart Connect автоматично об'єднує два і чотири та п'ять гігагерц у єдину мережу, підключаючи пристрої до найкращого діапазону, без потреби перемикатися вручну. П'яте. Q O S дозволяє пріоритизувати трафік. Наприклад, відеозвінки та онлайн-ігри отримують більшу пропускну здатність, щоб уникати затримок. Тому звертайте увагу на ці показники. Молодіж, ви все чули, що я сказав?
Клас! А звідки ти стільки інформації корисної знаєш?
Інтернет-провайдер LinkCom розповідає.